Всім привіт, друзі! Сьогодні <clears throat> буде такий тест, де ж таки краще качатися. Бо я в Ютубі ні одного відео не можу знайти. Одні кажуть там, одні там. Одні відео старі, вже не актуальні. Коротше, станом у нас топова локація Конго, предтопова лабіринт і перед нею Марон. Значить, де краще качатися? Саме качатися, тому що на даному я вже 70 рівень, мені треба докачати ще 5 рівнів. Де мені краще качатися? На Амазонському лабіринті чи на Мароні? Тому для тих, хто досяг такого рівня без DLC Конго, не знає, де таки краще качатися, то це відео саме для вас. І так, ті, хто досяг вже великого рівня, я думаю, з грошима них вже питання відпало, тому питання в даному випадку не про гроші, а саме про досвід. Ось про ці циферки, саме про досвід. Тому це вже друга моя спроба записати таке відео. Перша в мене не склалася, на першій я відловив, в мене було, який план був? Відловити садок на Мароні, за скільки часу і скільки досвіду, відловити садок на лабіринті. Але на лабіринті складається така ситуація, що там садок відловити повний важко. Там найкращий фарм на акулах, ну і піраїби там ще нормально. Де вони? Де? Ще є соми, піраїби, ось вони теж великі, там до 200 кг, от рекорди. Вони теж великі, теж досвід дають нормально. Єдине, що яка проблема тут? Тут в основному акули ловлять вночі, але пік, погода, бачите, пік, ловляться вони лише у пік. Пік тут досить короткий. Тому я провів там 5 чи 6 днів, я ні разу не зміг забити садок повний акулами і піраїбами, бо там, де ловляться акули, там і ловляться піраїби. Я не зміг там забити повністю садок, тому в мене перша спроба провалилася. Це було кілька днів тому. Сьогодні я роблю як? Я 2 години, тепер просто на реальний час. Я 2 години реального часу ловлю на лабіринті, показую вам результати по досвіду за 2 години реального часу. І 2 години реального часу ловлю на Мароні. І теж показую вам результати. Тому буду ловити, я не буду повністю писати 2 години тут, 2 тут. Я запишу початок, кінець. Просто щоб ви собі знали. Суть не в тому, як ловити, а суть в тому, де ловити. Тому поки в мене є отут ще ліцензія, я спочатку поїду сюди. На що буду ловити? Буду ловити на спінінг.
На спінінг, на гак 8.0, на віброхвіст нічний. Так, зараз я лише передивлюсь, чому 37 кг. У мене є повідець титановий, не забудьте, так, є аж 4 штуки. Не забудьте за титанові повідці, акула, риба зубами. Ну там можна і без повідців, якщо не затягувати фрикціон більше, ніж на 3/4, але все рівно є можливість перекушування. Так, де буду ловити? Ловити буду. Секунду. Ловити буду ось тут десь. Отут, так. Не зорієнтувався по цій карті. Ловити буду там, їду туди, там уже включусь. Так, друзі, приїхав, я показую вам на карті. Кому буде цікаво, ось стоїте ось тут. Це вчора, коротше, вчора на стрімі мені друг по грі. Ми з ним спілкувалися на якихось локаціях, так якось писалися. Коротше, він мені кинув ці всі мітки вчора на стрімі. Так, а тут теж акула. Коротше, він кинув, а на що воно? Теж на віброхвіст. Коротше, він тут мені покидав ці всі міточки, сказав ставати тут, кидати сюди і на віброхвіст тягнути. Акули приходять, але не так часто, ну тобто садок ними я повністю забити не годен, тому що, дивіться, ловимо тільки в пік 3 години, ну ще тут можна якусь пробувати зловити. І так ми мотаємо. Це ще хороший пік, а тут взагалі 2 години. І далі треба мотати. Значить, як ми ловимо? Ловимо пік один. Ну тут можна 4 години половити в цей, а в цей 2 години ми ловимо в цю ніч. От таку ніч ми ловимо по 2 години. В цю можна 3, можна 4. Значить, яка суть? Кидаєте одну, друга швидкість, східчата проводка вночі. Так, я не перемотав, я говорю, не перемотав. Вночі. Далі, якщо зловили трофа, мотаєте на наступну ніч, бо після трофа, як кажуть всі тут рибаки, після трофа акули майже не приходять. Тому якщо ловите трофейну акулу, мотаєте на наступну ніч. А також, коли пік пройде, а у вас садок ще не повний, теж мотайте на наступну ніч, тому що вже там далі ловитися майже нічого не буде. Ви лише час втратите. Тому мотайте. Тут один день коштує 1500, ну, взагалі дешево. Тому мотайте, не чекайте. Зараз я може пробую першу акулу на відео вам зловити. Або акула, буває ще піраїба приходить. Ну, піраїба, ось, бачите, щось є. Піраїба теж нормально, за неї теж досвід. Тут є унік піраїби, прямо тут його можна і зловити разом з цими акулами. Це сом, найбільший сом в цій грі.
Поки ще немає підсака, то тут ще ловити легше. Коли введуть уже підсак, то час збільшиться. Час збільшиться на це все. Але він і збільшиться як тут, так збільшиться і на Мароні. Тому якби відео буде все рівно актуальним. Правда, ну, можливо, буде не так багато досвіду, але суть відео, де краще таки фармити досвід, залишиться незмінною. Тому, якщо ви дивитесь уже це відео після обнови, там, де вже є підсак, то воно таке саме актуальне буде. Ну, можливо, буде менше за 2 години досвіду, але буде менше досвіду і тут, і на Мароні. Так, щось це не хоче вилазити звідти ця риба. Давай, давай, давай. Оу. Чуть не послабила мені натяг ліски. Вирішила різко сплисти на гору, а потім пірнути назад. Що це воно? Це в нас трофейна піраїба. Акула виважується плюс-мінус так само. Досвіду приблизно там однаково, там невелика різниця. Далі вертаємось на цю же мітку. Бо я кидав звідси туди, там взагалі майже не клювало, а потім чувак мені цей, що кидав метки, пише такий: ти не там стоїш, я такий: в смислі? Він каже, кидає мітку, каже, отут треба ставати і туди кидати. Я кажу, яка різниця? А він каже, є різниця. Я покидав, і таки дійсно є різниця, слухайте. Отут я стояв, от під цим берегом, кидав туди, і воно ніфіга не приходило. А коли став тут, то тут вже якось клює, ну, особливо пік, то клює нормально. Тому, можливо, я ще би вам акулу показав. Можливо, вам цікаво процес боротьби з акулою. З акулою боротися важче, відповідно, ніж з піраїбою. Я нажму на паузу, включусь, як може ще щось клюне. Ось друга риба. Зверніть увагу, що це вже 40 хвилин ігрових. І за цей час там було 3 покльовки невдалих. За 40 хвилин це друга риба, яка клюнула вдало. Тому майте на увазі, тут, ну, якби не так постійно і клює, як, мабуть, дехто з вас привикне на Еміральді судаків ловити чи на Фалконі форель <laughs> на спінінг. Тут не така послідовність покльовок, результативність. Значно. Оце в нас акула. Вона вилізла. Тут навіть молоду акулу іноді довго тягнеш.
Воно зараз на дно піде, то будемо трошки довше тягнути. Давай, давай, вилазь, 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 вилазь. Так, вилізло. Ну, це акула бик, звичайний розмір. Зверніть увагу, 10 тисяч досвіду, досить нормально так досвіду дають за звичайну рибу. Тому отак я ловлю 2 години зараз з перемотками, з цим. Я засік на телефоні таймер, тому включусь вже там під кінець 2 годин, або вже коли 2 години пройде, і покажу вам всі результати. Ось, друзі, вдалося зловити трофейну акулу, і що саме прикольно, я її витяг просто на раз-два, бо вона клюнула 2 метри чи 3 метри від ну, до кінця змотування під самим човном, і вона майже не пручала. Зверніть увагу на досвід 18 тисяч. За уніків сомів на Мароні там по 15 тисяч дають. Але там уніки так часто так рідко приходять, як і тут трофейна. Тому працюємо далі. Далі напишу. Подякую. Подякую за привітання. Далі, після трофейної акули треба мотати день, час на наступний. Так, дивіться, що вдалося зловити за скільки? За майже 3 години ігрових. Ну, це я не знаю, як він клюнув. 3 піраїби, 2 акули. Ну, якби все. Було буквально 4, максимум 5 холостих клювань, які не зміг я підсікти. Ось бачите, не так і багато. Садок забитий трошки більше половини, тому у мене перша спроба і провалилась. Тому далі я підпливаю сюди. Мотаю на наступну ніч, але так як тут буде пік, я попробую все-таки в день акула теж ловиться. Я просто хочу попробувати такі 3 дня, 3 години в день і там 2 в ніч. Я хочу попробувати таки забити цей садок. Ну, мотаю на день, продовжую ловити. Ось 39 тисяч, трошки більше, ніж за пів садка. Ну, і так і працюємо. Вже включусь під кінець 2 годин, мабуть. Ось, друзі, настала ніч, вдень ніфіга не клювало, я, коротше, перемотав і докинув хвилин 20 до загального часу. Тому що там нічого не клювало, я просто простояв задурно. Ось така от унікальна піраїба. Досвіду, до речі, не так багато. За унікальних зунгаро і червонохвостих сомів дають більше на Мароні. Там по 15 тисяч дають.
Ну, але нічого. Кину собі міточку на цю рибку. Зараз ви самі її побачите, де вона є. А ось прямо тут вона і є. Ось це не моя, а це. А, це акула. Я понял. Це акула, ну бачите, там же де і акули, там же і піраїби. Ну що, ловимо далі. Ось, друзі, пройшла година 40, ще 20 хвилин мене чомусь викинуло. Не знаю чому, мене викинуло з локації. Того в нас 88 тисяч досвіду, тому я на Мароні проведу теж годину 40. Але я вже бачу, що на Мароні буде більше досвіду, але. Так, значить, що буде на Мароні? Титанові повідці зараз заміню на флюрові. Значить, на Мароні буду ловити кругом навколо цього острова. У мене тут є вже міточки, я вже тут собі наловив 4 точки, де клюють соми. Приблизно по одній годині ігровій на кожній точці. Так, стартую я звідси. Ловити буду на 4 донки. Так, значить, покажу, що. Так, о, печінка. Різні насадки скрізь. Сардинка. Ну, в даному випадку живець, можна там і араку, і крупного живця брати, і мертвого живця. Фу, мертвого живця, мертву рибу просто. Креветочка мексиканська. Правда, тут не завжди всю рибу встигаєш витягти, бо поки тягнеш одного сома, клює інший. Ну і прісноводний краб, на крабі, в принципі, вони добре клюють. І ось так. Може, зараз хтось клюне. Так, ну ось перше клювання, довго чекати не довелось. На креветку. Зараз глянемо, що. Нас цікавлять зунгару і червонохвості соми. Також будуть приходити три малих, але вони нам не цікаві, але періодично будуть приходити. Гак безбородий 8-0. Можна 6, можна 7-0, можна 10-0, але 8-0, я думаю. Ось червонохвостий сом такий. Майже 1600 досвіду. Непогано так. Ну і засікаю, ставлю таймер на годину 40 на телефоні і включусь. Ось ще щось клює тут. Це у нас друга вудка.
Так, є, таймер запустив. На годину 40. Так, це у нас на серединку. Приблизно по одній годині на одній точці ігрові 3 години, година 20, як коли клює. Якщо починають йти вже малі соми, сурубі, усаті, то вже пора міняти локацію. Це у нас зунгаро. Звичайний. Ось клюнуло і на печінку щось. На печінку, до речі, непогано клює, але на курячу, здається, краще. Ось це щось мале, напевно. Можливо, сурубі. Так, це сом сурубі. Це малий, це такі соми нас не цікавлять, нас цікавлять зунгаро і червоні хвості. Ну, ось так ми, коротше, ловимо, я вже включусь май потом. Так, ось, друзі, дуже довго тягнув якогось ось унікальний. 17,5 тисяч <clears throat> досвіду. Майже 70 кг. Я поки цього одного уніка витяг, а тут продзвеніли мені три вудки, і я вже, бачите, ті три не туди, куди я кидав. Тому прийдеться все перезакидувати заново. Ну, це, в принципі, така стандартна риболовля на Мароні. Поки тянеш одну якусь когось одного великого сома, то решта вудок клює. Тут навіть зачіп був, зробили. Ну, в общем, так перекидаємо. Досить непогано досвіду. Дають більше навіть, ніж за трофейну піраїбу на Амазонці. Могли бачити. Більше досвіду. І на пару тисяч. Ну, а уніки тут не такі вже і рідкісні. Вони мені за садок в 500 кг приходило від 2 до 4. Це залежить від того, бо ти поки тягнеш одного сома, може унік клюнути на іншому, ну тобто ти його втратиш, тягнеш. Знову, з виходом патча там зробили, що риба сидить на гачку довше, тому, можливо, після виходу патча риба буде довше сидіти. Ось знову щось тут клюнуло, зараз глянемо. Велике щось.
Щось таке неоднозначне. Поки що, бачите, вже і клює інша вудка. Тому, коли ловиш сомів, це так як з коропами. Поки тянеш один, то втрачаєш інші, але нічого. Ловиш, ловиш, ловиш. І ось так, я вже включусь ближче до кінця, або поки заб'ю садок, щоб ви бачили, скільки виходить садок на Мароні. Ось хочу показати вам наступну рибину, яку я тягну. Там знов я куча втрачаю, але тягну досить важко і, можливо, досить довго. І, можливо, це буде наступний унік червонохвостий. Це видно, що це червонохвостий сом, але, можливо, троф, можливо, унік. Покажу все рівно вам, скільки даю досвіда. Байдуже, який це розмір, але щоб ви орієнтувалися по досвіду. Нам же в цьому відео головний досвід. Ну давай, вилазь. Можете чути, що там пілікає мені вудка. Ну ж бо, давай, малий. Так, є. Це у нас трофей за 9300 досвіду. Ну-ка, я успію. Ну, блін, ще й не береться вудка так довго. Коротше, це у нас був трофей за 9300. Це трохи менше, ніж за уніка Піраїби на Амазонці. Тому клюють вони частіше, ніж там. Ну, я вже бачу, що ефективніше буде тут, але я доведу експеримент до кінця. Бачите, тут ще якась велика риба сидить. Ну, ці великі риби не так часто попадаються, саме такі трофеї уніки, але бувають, бувають. Значить так, любі, забив перший садок. Зараз скажу вам, скільки це часу. Це трошки менше години зайняло. Десь 50 хвилин. Садок, садок, садок. Так, кілька штук малих сомів. Один навіть унікальний малий. І два унікальних зунгаро. Ну, тобто більше не витяг. Ну, сомів достатньо. Ну, зараз покажу, скільки вам коштує один садок для інформації. Піду фармити далі. У мене ще, походу, я ще один устигну. Ось один у нас 90 тисяч майже один садок. Це круто, це круто. Ну і далі знову я закидаю і вже включусь в кінці. Значить так, друзі, продзвонив мій будильник. Пройшла година 40.
Давайте я вийду, покажу. Так, це другий садок на 540 кг забив. Уніків не було, зате було нормально трофеїв. Тому ось ще щось тут клює. Ну, це вже таке. Зараз, хвилиночку. Так, переписувався тут з чатом, в чаті з хлопцем. Так, виходимо. Там у нас було 70 чимось тисяч, я вже так забув. Так, це лиш за це, що я тепер ловив, а там 70 тисяч було за годину 40. Тепер давайте глянемо, скільки за годину 40 на сомах досвіду ловиться. Два рази, у два рази більше, навіть якщо кльов на маку, на лабіринті Амазонки буде кращий, і хтось знає кращі точки, навіть з тим, я впевнений, що качатися на сомах буде значно швидше. У два рази, дивіться, у два рази я зловив більше досвіду на Мароні, аніж на Амазонському лабіринті. Тому такого відео в Ютубі я знайти не міг, бо я хотів сам знати, де краще фармити, тому прийшлось записати самому, а ви вже користуєтеся, я надіюсь, він вам допоможе. Надіюсь, я відповів на ваше запитання, повторюсь, навіть з нововведеною механікою підсаку особо нічого не зміниться, тому що ви будете як чуть довше виважувати і тут, так чуть довше і там. Можливо, навіть швидше буде, тому що в новій системі риба буде на гачку сидіти довше. І коли ви тягнете одну, то на гачку буде інша риба довше сидіти, вже не буде так швидко сходити, тому, можливо, навіть на сомах буде ще швидше ловитися у відношенні до лабіринту. Тому такий от в мене результат вийшов. Всім гарно дякую. Жмем вподобаєчку, підписуємося. Комусь щось не ясно, може хтось чимось не згідний, будь ласка, в коментарях обговоримо. Нема питань, я лише за. Всім до зустрічі.